Самий безобідний ролик — це є нижній ролик на двісті п'ятдесятий кузов. Приїхали свіжо, приїхали нові ролики. Чому саме безобідний? Тому що він не несе ніякої нагрузки, він не несе ніякої погоди. Він робить тільки прижимання дверки до кузова в закритому положенні. І вся його роль в тому житті. Е, якщо цей ролик тут обойма не розбита, якщо він не з-, не зламаний, там не знаю, що там ще з ним може статися. Якщо не заклинив підшипник, значить нічого цьому ролику не бракує. Вживаному буде ходити ще дуже довго. Нагрузки він не несе, я сказав, це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з дві тисячі шостого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Такі ролики є в наявності в новому варіанті. Беушні теж є, але беушні, в принципі, в основному є з Англіка, це на праву сто-, на ліву сторону. Ці ролики йдуть направо. Є різниця, ліва, права сторона. Так що, кому необхідно такі ролики, телефонуйте, контакти в шапці профілю і все.